Доброго дня, шановні волиняни. Як ви вже чули із засобів масової інформації, з вересня дві тисячі двадцять третього року в деяких областях України фіксується підвищення рівня захворюваності на вірусний гепатит А. Наймасштабніший спалах відбувся у Вінницькій області, де захворіло близько двісті сімдесят осіб. Тому, враховуючи епідускладнення в загальному в країні, осінню зимову сезонність даного захворювання, тобто гепатиту А, та періодичність цього захворювання, звичайно ж, існує високий ризик завезення та поширення вірусного гепатиту А в нашій області. Так, звісно, нещодавно в нас зареєстровано випадок вірусного гепатиту А. Це занедужила доросла особа з Луцької громади. В осередку захворювання проведене епідеміологічне розслідування, встановлено коло контактних, за якими зараз триває медичне спостереження. Всі особи, що були в контакті з хворою людиною, пройшли обстеження на гепатит А. На сьогодні всі результати від'ємні. Епідеміологічний нагляд за вогнищем триває до закінчення максимального інкубаційного періоду. Ну, слід зазначити, що за десять місяців дві тисячі двадцять третього року в області зареєстровано тринадцять випадків вірусного гепатиту А, зокрема два серед дітей. За такий же період попереднього року ми мали тридцять два випадки хвороби, захворіло п'ятнадцять дітей. Також в минулому та поточному році локалізовано та ліквідовано два спалахи гепатиту А в побуті. Це були спалахи у Камінь-Каширській територіальній громаді. Постраждало тринадцять осіб, в тому числі четверо дітей. За результатами епідрозслідування встановлено, що дані спалахи хвороби виникли через недотримання особистої гігієни в осередках. Слід зазначити те, що і нагадати вам, що гепатит А – це гостре вірусне захворювання, яке вражає печінку. Вірус гепатиту А передається внаслідок вживання забруднених продуктів або води, а також в побуті через недотримання особистої гігієни. Інкубаційний період даного захворювання зазвичай триває від чотирнадцяти до двадцяти восьми днів, проте буває і подовжений до тридцяти п'яти і навіть до п'ятдесяти днів. Найпоширеніші симптоми вірусного гепатиту А – це слабкість, підвищення температури, діарея, блювота, потемніння сечі і жовтяниці. Якщо ви помітили в себе такі симптоми чи в близьких своїх, негайно зверніться до свого сімейного лікаря.
Ну, на відміну від гепатитів Б і С, гепатит А не провокує розвиток хронічної хвороби печінки, і більшість людей, уражених гепатитом А, повністю одужують і у них формується пожиттєвий імунітет до даної хвороби. Інфікуванню гепатитом А, звичайно ж, можна дуже легко запобігти, якщо дотримуватись правил гігієни рук, тому що ми знаємо, що вірусний гепатит А деколи називають хворобою немитих рук. Найбільш ефективний спосіб захисту – це, звичайно, миття рук з милом і теплою водою, щонайменше протягом двадцяти секунд. Це особливо важливо перед приготуванням їжі та після відвідування вбиральні. У дитячих закладах, школах та інших місцях, де є велике скупчення людей, потрібно обов'язково забезпечити доступ до мильних рідин та дезінфікуючих засобів. Це допоможе запобігти поширенню хвороби та зберегти здоров'я як і дітей, так і дорослих. Також необхідно мити овочі і фрукти чистою водою перед споживанням. Якщо ви сумніваєтесь у безпеці води з-під крану або з криниці, використовуйте для пиття та приготування їжі лише бутильовану або кипячену воду. Крім того, слід зазначити, що для профілактики вірусного гепатиту А існує безпечна та ефективна вакцина. Наразі вона є рекомендованою, тобто вона не входить до національ-, національного календаря щеплень, і, е, <clears throat> тому, е, її можна придбати за власний кошт в аптечній мережі. Е, вакцинувати можна як і дітей, так і дорослих. Діти вакцинуються починаючи з дванадцятимісячного віку. Е, як дітям, так і дорослим потрібно дві дози вакцини з інтервалом у шість-дванадцять місяців, щоб, е, отримати повний захист від цієї хвороби. Ну і пам'ятайте, що не потрібно займатися самолікуванням, тільки лікар може діагностувати вірусний гепатит А, надати рекомендації щодо режиму лікування, а також, е, допоможе запобігти поширенню хвороби серед ваших близьких і оточуючих.